Мої вітання. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Найважливіше, про що варто знати саме зараз, далі у нашому випуску. Сьогодні вночі російський агресор атакував Шосткинську громаду ударними безпілотниками. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські споруди, адміністративне та нежитлові приміщення, об'єкти цивільної інфраструктури. Інформація про поранених не надходила. На місці надзвичайної події працюють аварійно-рятувальні бригади, збитки та втрати уточнюються, повідомляє міський голова Микола Нога. шостого лютого ворог завдав удару по Шосткинській громаді. Спалахнула масштабна пожежа в житловому секторі. Під час гасіння фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій декілька разів зупиняли роботи та відходили в безпечне місце через загрозу повторних атак. Усі осередки горіння ліквідовано, територію обстежено. Під час захисту України загинув ще один мешканець Шосткинщини В'ячеслав Новіков. З початку повномасштабного російського вторгнення чоловік відразу пішов до військкомату. Через брак військового досвіду рішення про мобілізацію довелось чекати рік. Уродженець Криму, він мріяв звільнити свою малу батьківщину від окупантів. Після проходження військового навчання боєць з позивним «Крим» деякий час воював на Покровському напрямку, тримав найгарячіші позиції Дніпропетровщини. Загинув В'ячеслав Новиков двадцять дев'ятого січня цього року, виходячи з бойових позицій. Церемонія прощання із захисником відбулась шостого лютого у селі Ковтунове.
На фронті загинув мешканець Шосткинщини В'ячеслав Новиков. Церемонія прощання із ним відбулась шостого лютого у селі Ковтунове. В'ячеслав В'ячеславович народився на півострові Крим двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Некрасівка. Родина була багатодітною, окрім В'ячеслава було ще двоє дітей. З дошкільного віку цікавився технікою, любив співати. Доля склалась так, що хлопець рано опинився у складних життєвих обставинах. Був розділений із братом та сестрою. Діти потрапили у різні дитячі будинки. Залишившись сам на сам з важкими випробуваннями, він не мав ані мудрого порадника, ані матеріальної або моральної підтримки.
Втративши в юному віці маму, В'ячеслав тяжко переживав, що не мав змоги з нею попрощатися. Вже тоді він вирішив неодмінно створити свою родину. Пообіцяв собі, що дасть власним дітям все, що в його силах, аби вони не повторили його тяжкий шлях.
Протягом життя В'ячеслав не цурався будь-яких завдань, навіть найскладніших. Завжди приходив до, на допомогу сусідам, активно допомагав нам, місцевому клубу.
дві тисячі дванадцятий рік став для чоловіка доленосним. Саме тоді він зустрів кохання свого життя – Олену.
Село Ковтунове на Шосткинщині стало для В'ячеслава другою батьківщиною. Тут він одружився, тут став справжнім батьком для трирічного синочка Олени Ярослава, якого він турботливо називав Яріком. Тут народились його дві донечки – Катюшка та Діанка. Ще в дитинстві чоловіку напророчили мати двох доньок, тому він навіть імена для дівчаток обрав давним-давно.
З початком повномасштабного російського вторгнення В'ячеслав Новиков відразу пішов до військкомату. Через брак військового досвіду рішення про мобілізацію довелось чекати рік.
Уродженець Криму, він мріяв звільнити свою малу батьківщину від окупантів. Крим наш, український, любив повторювати чоловік. Саме тому за фронтовий позивний він обрав собі Крим. У січні дві тисячі двадцять третього року В'ячеслав таки став на захист України. Вирушаючи на війну, він, батько трьох дітей, людина далека від військової служби, сказав: «Я не буду сидіти тут. Я хочу, щоб мої діти мною пишалися».
Після військового навчання В'ячеслав деякий час воював на Покровському напрямку, потім тримав найгарячіші позиції Дніпропетровщини. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року захисник отримав поранення, дивом вийшов живим з позицій. Проходив лікування у військовому шпиталі міста Дніпро.
Саме там він востаннє особисто спілкувався з дружиною та сином, мав змогу потримати їх за руку, обійняти з теплом, сумом і великою надією. Своїх дівчаток В'ячеслав не бачив три довгих роки, тільки по мобільному відеозв'язку.
Після реабілітації наш земляк повернувся до виконання службових обов'язків стрільця штурмового батальйону.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року він надіслав дружині останнє повідомлення. Доброго ранку, кохана. Все, я поїхав на бойові. З того часу жодної звістки.
Як стало відомо пізніше, Новиков В'ячеслав В'ячеславович загинув двадцять дев'ятого січня цього року, коли виходив з бойових позицій. Внаслідок влучання ворожого еф пі ві-дрона чоловік отримав важке поранення, несумісне з життям. Староста Ковтунівського старостинського округу Ніна Стрюк поділилась згадками про загиблого героя.
Він був справжній патріот не тільки як людина, Як патріот нашої батьківщини, як патріот нашого села. В'ячеслав міг виїхати з родиною до своїх рідних в Росію. Його запрошували брат з сестрою, але він прийняв інше рішення. Через відмову у військкоматі йому неодноразово доводилось просити про допомогу, щоб потрапити до війська. Слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Провести захисника в останню путь прийшов і ветеран трьох війн Юрій Бондаренко. Він наголосив, що В'ячеслав Новиков є справжнім сином України.
Він буде слугувати прикладом для своїх дітей Діани, Катерини, Ярослава та дружини Олени, та для нас з вами. Нехай буде земля йому пухом. Слава Україні!
Слова співчуття родині полеглого бійця виказали й представники Шосткинської міської ради.
Шановна родина, громада, висловлюємо щирі співчуття, велику шану і велику повагу до героя. Будемо вічно пам'ятати. Слава Богу, слава З С У, слава Україні!
В'ячеслав Новиков зробив внесок у спільну перемогу своїм життям. І це ми пам'ятатимемо вічно. Герой тепер в небесному строю. Він все віддав, що міг за Україну, за мужність та за відданість твою. Ми дякуємо слізно на колінах.
Ще один захисник Шосткінщини повертається додому з пекла полону. Наш земляк Сергій Великоконь нарешті на вільній землі. Уродженець села Богданівка, сорокашестирічний військовослужбовець п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади Збройних сил України Сергій Великоконь потрапив у полон на Луганщині у квітні двадцять третього року. До повномасштабної війни Сергій працював у фармацевтичній галузі нашого міста. У перші ж дні вторгнення він пішов добровольцем, боронив Україну у лавах тероборони, а згодом у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Пройшов найгарячіші точки фронту, зокрема Бахмут та Харківщину. Весь цей час на Сергія невтомно чекали сестра Наталія та вісімдесятирічна матір, яка понад усе мріяла обійняти сина. Попереду нашого земляка тривалий шлях реабілітації та відновлення сил, але головне – він вдома. Чекаємо на повернення у рідне місто.
У Шосткинській громаді під час пожежі згорів господар будинку та його син. п'ятого лютого о двадцять два п'ятдесят вісім на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку по вулиці Перемога у селі Тиманівка. На місце події було направлено відділення чергових караулів одинадцятої державно-пожежної рятувальної частини та тридцять дев'ятого державного пожежно-рятувального посту, а також місцеву пожежну команду села Клишки, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Сумській області. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено стіни на площі до ста п'ятдесяти квадратних метрів, покрівлю та перекриття на площі до ста квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Утворилась загроза подальшого поширенню вогню на розташовану поруч господарчу будівлю. О першій годині двадцять сім хвилин загоряння локалізували, а о сьомій сорок чотири повністю ліквідували. На жаль, в результаті пожежі загинуло двоє чоловіків – господар будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження та його син тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Збив пішохода і втік. Шосткинські поліцейські повідомили про підозру зловмиснику. Ввечері першого січня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Свобода. На місце події негайно прибули слідчо-оперативні групи та медики. Попередньо правоохоронці встановили, що невідома особа, керуючись автомобілем, здійснила наїзд на п'ятдесятичотирирічного пішохода, який переходив дорогу. Водій з місця події втік, а потерпілий від отриманих травм помер у лікарні. У ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий житель. За сукупністю інкримінованих злочинів смертельна Д Т П та залишення людини в небезпеці чоловіку загрожує позбавлення волі на срок від трьох до восьми років. Ані війна, ані тривалі відключення електроенергії не зупиняють школярів Шостки на шляху до інтелектуальних вершин. Вони продовжують виборювати призові місця на учнівських олімпіадах. Так, на обласному етапі з п'ятдесяти п'яти олімпіадників у лідері вийшло тридцять шість школярів Шостки. Про виклики сьогодення, сильну конкуренцію, наполегливу підготовку та жагу до знань – наш наступний сюжет.
Попри війну, навчальний процес у Шосткинській громаді, а разом із тим і освітній розвиток дітей не припиняється. Підтвердженням тому є успіхи школярів у предметних олімпіадах різних рівнів, розповідає директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Зінаїда Чухно.
У цьому році олімпіади проходили за новим положенням, яке було ще прийнято в минулому році, а чинним стало з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до нового положення, кількість олімпіад скоротилася до тринадцяти предметів, залишилися найважливіші. Олімпіади проходять у цьому року, році у три етапи. Зазвичай вони проходили в чотири етапи. В три етапи Яке нововведення: в цьому році немає шкільного етапу. Це був перший етап раніше. Перший етап у цьому році відбувається на рівні громад.
У якості опорного пункту першого етапу олімпіад організатори обрали наше місто. Воно об'єднало близько трьохсот двадцяти учасників шести громад – Шосткинської, Ямпільської, Середино-Будської, Зноб-Новгородської та Свеської.
Найбільше, звичайно, учасників було Шосткинської громади, а саме двісті сорок вісім. І маємо десь приблизно сто шістдесят переможців. Знову ж таки, більшість переможців – це учні Шосткинської громади, але добре показали себе і учні інших громад. Найкращі результати, якщо брати результати саме першого етапу, продемонстрували, як завжди, учні нашого ліцею. Наш ліцей – це взагалі, він знаходиться в авангарді олімпіадного руху в області. І кожного року саме учні нашого ліцею перемагають не тільки в міських, і в, в обласних олімпіадах, і на державному рівні. Також гарні результати показали ще учні інших закладів, зокрема гімназії сьомої школи.
На відміну від минулого року, цьогоріч діти самостійно подавали заявки на участь у олімпіаді, обирали предмет та локацію. Другий обласний етап тривав з першого грудня до двадцять шостого січня. У ньому взяли участь п'ятдесят п'ять учнів Шосткинської громади, тридцять шість з них стали переможцями.
Якщо на першому етапі важко вибороти перемогу, то на другому етапі ще важче, тому що у другому етапі беруть участь переможці першого етапу, тобто найкращі діти з області. І думати, що, скажімо, в Конотопі чи в Охтирці готують гірше учасників олімпіад, чим у нас в Шостці, це ну, не варто. Діти, талановиті, розумні діти є всюди. І тому обласні змагання, вони досить важливі, досить напружені, конкуренція досить велика.
За словами Зінаїди Чухно, змагатися з найкращими учнями з усієї України – це титанічний виклик, який шосткинські школярі прийняли з гідністю та вийшли з нього справжніми тріумфаторами.
Вибороти перемогу, навіть третє місце, це вже була, ну, це вже був велике досягнення. А у нас з тридцяти шести переможців ми отримали сім перших місць, одинадцять других і вісімнадцять третіх. Це Щира подяка і учням, які брали участь в олімпіаді, це їх, перш за все, заслуга, але велика подяка вчителям. Без їх кропіткої, ну, титанічної праці, а підготовка дітей до олімпіад – це титанічна праця. Це титанічна праця вчителів. Такого б результату ми не отримали.
Найкращі результати на обласному етапі олімпіад шосткинські учні продемонстрували з біології, географії, української мови, фізики, хімії. Зінаїда Чухно з гордістю називає імена дітей, які вибороли не одну, а кілька перемог.
У нас деякі діти на другому етапі, а на другому етапі могли брати участь саме переможці першого. Тобто не всі ті, хто хотів, міг брати участь в обласному етапі. Ну ось, наприклад, Могила Анастасія брала участь і виборола на обласному етапі чотири перемоги. Перше, друге, третє місце вона посіла з олімпіад, там і біологія, хімія, фізика, астрономія. Ну, дитина сама хотіла брати участь. Ще кілька місць вибороли такі учні, як Багута Данило, три перемоги, в трьох олімпіадах він брав участь. Василенко Віктор, дві перемоги в олімпіадах з географії і історії і обидва перші місця. Тобто це претендент на те, щоб брати участь у третьому етапі. До речі, Василенко Віктор отримує в цьому році стипендію президента України. Ігнатенко Софія, Ревенок Марія, Левченко Дар'я, Пипич Аліна. Це діти, які брали і, і участь у кількох олімпіадах і здобули кілька перемог.
Так само, як і на першому етапі олімпіад, на другому найбільшу кількість призових місць – двадцять п'ять – вибороли учні школи-ліцею. За словами Зінаїди Чухно, навчальний заклад традиційно є лідером олімпіадного руху, як у Шостці, так і в області. Але й інші школи не пасуть задніх, зазначає керівниця.
У них створена своя система роботи з обдарованими учнями, налагоджена робота вчителів і учнів. Тому ось такі результати. Але інші школи наші, і, і міські, і сільські, і гімназія, і сьома, одинадцята школа, Вороніж, Клишківський ен ве ка, вони дали свої, дали своїх переможців, там теж є талановиті діти.
І саме ці учні, переможці олімпіад – майбутня еліта України, зазначає керівниця. Після невеличкого перепочинку на шосткинських школярів чекатимуть нові, не менш захоплюючі інтелектуальні випробування. Третій всеукраїнський етап олімпіад, який стартуватиме п'ятнадцятого березня.
До десятого травня буде відбуватися третій етап на рівні держави. Він буде відбуватися вже офлайн в містах України, які знаходяться на Заході, для того, щоб убезпечити проведення цих олімпіад.
І дітям, які посіли перші, другі місця, перш за все, вони будуть брати участь ще й в третьому етапі. Тобто для них цей фініш знову старт. Не закінчується для них ні олімпіади, ні навчання. Вони продовжують працювати.
У Шостці волонтери виходили косулю, яку збив автомобіль. Попри відсутність прогнозів, активістам організації «Добре серце Шостка» разом з ветеринаром вдалося поставити дику тварину на ноги. Коза Дереза, так назвали її рятівники, пройшла реабілітацію. Яка її подальша доля, дізнайтесь з нашого сюжету. Пізно ввечері тишу волонтерки і засновниці громадської організації «Добре серце Шостка» Тетяни Піскурьової порушив дзвінок. Знайома повідомила, що її чоловік Сергій натрапив на дорозі на збиту косулю. Тварина лежала без ознак руху, і в той момент ніхто не знав, чи вдасться повернути її до життя.
По виду було, ну, вона не вставала спочатку. Тому я це відео переслала одразу Рустаму. До дванадцятої ночі ми з Рустамом спілкувалися. Він каже, привозь, завтра побачимо. Якщо там перелом челюсті, то ну, смисла її рятувати ніякого нема, вона просто не виживе, тому що це ж не собача, не кошеня, із піпеточки ти його годувати кашками чи бульйончиками не будеш.
Порятунок дикої тварини – це завжди іспит на витривалість та людяність. Коли до рук волонтерів потрапила збита автівкою косуля, прогнозів ніхто не давав. Дикі звірі часто помирають від одного лише стресу.
Сергій, який його, її знайшов, це дівчинка, він її і привіз туди, у клініку ми, ну, він заніс її ще саму, а після уколів, поки ми там познімали, поговорили, обсудили і закупили всі медикаменти, вже назад ми втрьох не могли її витащити. Тобто е, вона вже трошечки ожила, відігрілась і набралась сили.
Обстеження показало, переломів немає, проте був сильний забій, велика гематома та глибокий шрам на губі. Через біль дика гостя відмовлялася від їжі кілька днів.
Одразу ж закупили всі уколи. Тут я хочу ще подякувати Рустаму, що він все правильно, ну, виписав, оглянув її і сказав, що в принципі нічого страшного нема. І дівчина Оля, яка її, нею опікується, там вона її годувала то з ручки, все переживала, що вона не їсть. Я казала, ну, як по, з мого досвіду, що по котам і собакам при таких травмах вони все одно починають їсти на четвертий-п'ятий день. Так воно і вийшло.
Зараз косуля мешкає у приватному секторі у пані Ольги, яка нею опікується. Перші дні лісова гостя жила прямо в будинку.
Потім почала підніматися, розносити хату. <laughs> Вона там рознесла все, що тільки могла. Ну, звичайно ж, стали випускати її. І зараз вона бігає по території, їсть дерева, дуже любить березу, молоді оці пагінки і яблучка.
Після одужання тварина показала свій норов, завдяки чому отримала жартівливе ім'я.
Коли вона мене тоді Е, Своїм копитом тріснула по руці так боляче, я її назвала коза Дереза. Ну, <laughs> в принципі, це так. е, Жартома. Ну, да, жартома. А так називати, ну, нам порадили, що треба її дистанціювати, тому що вона дуже швидко, швидко привикає, звикає, і вона вже ходила як собачка.
Фінансову сторону лікування повністю закрили завдяки небайдужим людям.
Моє діло, що я що могла, то все зробила. Всю фінансову сторону ми взяли на себе, люди відгукнулись, я все оплатила, е, відзвітувала. І, е, ну, кожен день ми на зв'язку, я питаю, як там вона, в- мені Оля присилає відео.
Питання подальшої долі косулі найскладніше. Тварина дуже швидко звикла до людей. Після того, як тваринка остаточно одужала та зміцніла, волонтери провели низку консультацій з фахівцями. Експерти дійшли висновку: найкраще для дикого звіря – це свобода. Було прийнято рішення повернути козу Дерезу до її рідної стихії. Рятувальники відвезли косулю саме в ту місцевість, де її знайшли пораненою на дорозі. Повернувшись у знайомий ліс, вона знову відчула простір. Тепер історія її порятунку має щасливий фінал – вільне життя у природі, де їй і належить бути. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Далі пропоную дізнатись народний та синоптичні прогнози. У минулі часи за днем сьомого лютого судили про майбутню зиму. Яким день буде зранку до обіду, такою буде й перша половина наступної зими. А погода з обіду до вечора вказувала на другу половину зими. Густий туман передвіщав мор худоби, а ясна погода – до сприятливого року. Увесь день у Шостці буде хмарним. Зранку й до пізнього вечора йтиме сніг. Температура повітря вдень до трьох градусів морозу. Вночі стовпчик термометру опуститься до мінус семи. Вітер північно-східний два-три метри на секунду.